Добрий день, діти! І вітаю вас з початком нового дня та початком нових знань. Пропоную сьогодні вам вирушити в подорож космосом. Як же ж це цікаво! Сідайте, будь ласка, зручно, і ми з вами почнемо. Космічний простір планети нашої, зірки та сузір'я. З давніх давен люди, дивлячись на зоряне небо, мріяли про польоти до зірок. дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року з космодрому Байконур в небо піднялись космічний корабль «Восток», так називався корабель, з людиною на борту. Там був перший космонавт Юрій Гагарін. А ви знаєте, що першими космонавтами були не люди, а тварини? Це були собаки Білка та Стрілка. Ось таку нашу планету Земля побачили перші космонавти. Людство завжди цікавив світ, Всесвіт з його незвіданими просторами та нероздаленими таємницями. Уявімо себе командою космічного корабля та збираємось в експедицію досліджувати сонячну систему. Подивіться, будь ласка, в космосі ми не можемо ходити, як зазвичай ми ходимо по нашій планеті Земля. Там є невагомість. Це стан, у якому космонавт не відчуває своєї ваги і неначе плаває у космосі. А як ви гадаєте, діти, це зручно чи ні? Спочатку може здаватися, що це дуже зручно і класно, але насправді зовсім все не так. Все зовсім не так, діти. Космонавту потрібно щонайменше кілька днів, щоб призвичаїтись до умов невагомості. Наприклад, для того, щоб поспати космонавту, слід пристебнути себе до ліжка або уникнути плавання у просторі та ударів об різні речі. А от прийняти душ у космосі не вийде. Вода буде просто припливати до тіла або плавати у вигляді дрібних кульок. Тому космонавти обтирають тіло спеціальними губками, а голову миють шампунем, що не потребує ополіскування. А чи знаєте ви, як називається одяг космонавта? Правильно, скафандр. А чому дослідники космосу не можуть обійтися без нього?
Тому що це захист їх, там немає повітря. Саме тому е, люди знаходяться в таких костюмах, а позаду спини вони носять кисень. Скафандр, до речі, важить близько ста двадцяти кілограм, а для того, щоб його вдягти, треба витратити, уявляєте, діти, аж сорок п'ять хвилин. Що ж, полетіли діти в космос разом зі мною. Ми прилетіли з вами в космос. Вітаю вас! Ну от ми вже і в космосі. Що будете ви робити в перші хвилини космічної мандрівки? Звісно, дуже хочеться роздивитися все навколо. Тож дивимося у віконечка, вони в ракетах круглі. Це ілюмінатори. Подивіться, будь ласка, діти, ми бачимо перед собою планети Земля. Розгляньте, будь ласка, картинку уважно. Що на картинці зображено? Звичайно, на картинці зображені планети. А який об'єкт найбільший? Звичайно, найбільший об'єкт – це Сонце. А що вам відомо про небесне світло? Нам світло дає наше Сонце. Отже, Сонце – це величезна зірка, яка світить незвичайно яскраво. Подивіться, будь ласка, які чудові планети наші. Перша планета від Сонця – Меркурій, друга планета – Венера, третя планета від Сонця – яка, діти? Земля, четверта – Марс і так далі. Що розташовано навколо Сонця? Правильно, ще раз ми повторимось, планети. Вісім планет, серед яких наша Земля, обертаються навколо Сонця. Ці планети разом зі своїми супутниками та безліччю інших небесних тіл, комет, астероїдів тощо складають сонячну систему. Усі планети рухаються навколо Сонця своїми шляхами та орбітами. Діти, а як ви гадаєте, чому планети не розлітаються в космосі у різні боки?
Це відбувається завдяки силі тяжіння Сонця. Ця планета Юпитер, її маса більше за загальну масу всіх планет, а за своїми розмірами Юпитер в одинадцять разів більший за Землю. Юпитер – це газовий гігант, отже, твердої поверхності в ньому немає. Загадкові візерунки, що зображені на поверхні Юпитера, утворені саме хмарами газів. До речі, діти, відомо, що в кожної планети є супутники, небесні тіла, які обертаються навколо неї. Так от, діти, Юпитер – рекордсмен за кількістю супутників, вчені нараховують їх аж сімдесят дев'ять. Діти, як ви думаєте, яким пристроєм використовують астрономи вчені, називають об'єкти? Саме завдяки телескопам науковці виявили планету, оточену широкими кільцями. Це планета Сатурн. За цю особистість Сатурн вважають чи не найяскравішим об'єктом сонячної системи. До речі, Сатурн, я хочу вам сказати, схожа трішечки чимось на Сонце. Сатурн ще один газовий гігант. Він другий за розміром серед планет Сонячної системи. А у Сонячній системі планета, на якій панують вічні сутінки, це Уран. Він отримує в чотириста разів менше сонячного світла, ніж Земля. А от за своїми розмірами Уран доволі великий, третій серед усіх планет Сонячної системи. І один космічний гігант – це Нептун. Він майже такого самого розміру, як і Уран. Планета здобула назву на честь римського бога морів. А говорили про неї почали раніше, ніж побачили на небі. Після відкриття Урану дослідники побачили в телескоп, що ця планета поводиться якось дивно, посовується то назад, то вперед. Тому виникло припущення, що позаду Урану існує ще одна планета, адже кожний космічний об'єкт може притягувати до себе інші. Тому астрономи почали пильно придивлятися і після тривалих спостережень відкрили планету Нептун. А де ж наша, діти, Земля? Правильно, вона третя. Молодці!
Більшу частину планети Земля вкривають моря і океани, і лише третина поверхні припадає на сухоподіл матери... материки і острови. Тому з космосу наша планета здається блакитною, а ще на ній добре помітили материки. Земля єдина, на якій існує життя. Вона оточена атмосферою, що містить кисень. Земля утворилася мільярдами років тому. Спочатку це була величезна куля розплавленої речовини. Згодом куля охолола, утворилась атмосфера і океани, і виник сучасний світ. Супутник Землі – Місяць. Він, як і всі планети, світить не власним світлом, а відбитим сонячним. Виглядає місяць на небі постійно змінюється. Це залежить від його розташування відносно Землі до Сонця і від того, як його освітлює Сонце. Тому з часом ми можемо побачити місяць у формі круга, а інколи лише вузької дуги. Діти, як ви думаєте, чи далеко від нас місяць? Щоб дістатись до нього, приміром, літаком, потрібно летіти аж три тижні. Це майже місяць, діти. А протягом чи машиною, чи через півроку ми можемо дістатися. Найближчі родичі нашої планети. Ці планети найбільше схожі на Землю. Чим саме? Зараз дізнаємось. Знайдіть на картинці планету червоного кольору. Найближчі родичі Землі – це Марс. Червонуватий колір поверхні, спричинений наявністю заліза. Марс удвічі менший за Землю, а за будовою він дещо схожий на нашу планету. Він кулеподібний. Люди довго вважали, що на Марсі може існувати життя. Навіть складали оповідання про прильоти марсіан та їхнє життя. Проте космічний апарат, що спустився на поверхню Марса, жодних ознак життя не знайшов. Наступний наш родич нашої планети Земля – це Меркурій. Іншою визначною рисою цієї планети є те, що вона найбільша, найшвидшіша. Меркурій робить оберт навколо Сонця лише за вісімдесят вісім днів. Пригадайте зараз, скільки днів Земля обертається навколо Сонця.
Молодці! Меркурій сильно нагрівається, бо розташований близько до Сонця. За допомогою космічного апарата було зроблено фотографію Меркурія, на якій видно, що він схожий на місяць. Наступний наш родич нашої планети – це Венера, розташована найближче до Землі. Ці два об'єкта мають схожі розміри. Колись вчені думали, що умови на поверхні Венери можуть сприяти розвитку рослин, але все виявилось не так. Там удень і вночі грози, і температура поверхні вдвічі більша, ніж температура у мікрохвильовій печі. Ну як? Як же ж можуть там живи, виживати тварини або ж рослини? Що ж, діти, ми з вами були в подорожі в, наші, в нашому космосі. А зараз пропоную вам взяти олівці і зобразити ту планету, яка вам найбільше сподобалась. На цьому ми завершуємо, діти, заняття. До побачення, до нових зустрічей!